Любі діти, шановні батьки, новорічні ідуть до нас дні. Усім колективом педагогічним вітаємо вас чуттєво і лірично.
Непростий в країні час. Директор гімназії підписала наказ, щоб в рік новий вступали з миром. Цього батькам і дітям бажаю щиро. Спасибі вам за те, що ви були волонтерами, а не просто дітьми. У році новому бажаю миру і перемогу нашу святкувати щасливо.
На зимових канікулах бажаю відпочити. По-новому у році новому будемо жити. Нас репетиції чекають генеральні, бо свято перемоги уже реальне.
З Новим роком всіх вітаю! Відновити душевну рівновагу бажаю, стрес залишити у році старому, і дорослому кожному, і малому. Мораль і честь візьміть з собою, ми переможцями вийдемо з бою. Хай буде світло і тепло у домі, тривоги нам стануть усім невідомі.
Нехай читається із паперових книг, у році новому випаде сніг, який розбудить приспані мрії, нехай не зникають всі ваші надії.
Милі наші нушенята, милі хлопчики, дівчата, колеги, батьки, з Новим роком вас вітаємо! Все, що забажається, нехай у вас збувається.
Бажаємо у році новому забути про завдання додому. Бажаємо, щоб всі у школі навчалися, гралися, творили.
Щоб діток в гімназію виряджали, щоб сирени вас не турбували. Як би важко нам всім не було, ми знаннями переможем зло. Ми піднімем Україну із руїни. В новім році, нушенята, неодмінно.
А мова наша то найперша зброя. Ми нею прославлятимем героя, що перемогу нам несе, а ми напишем всі разом есе.
Пишіть українською з прийдешнім новим роком. З наступаючим не говоріть і ненароком. Вчіть залюбки рідну мову заради перемоги в році новому.
З Новим роком всіх вітаю! Об'їздити Європу вам бажаю. Хай вас зустрінуть скрізь гостинно, англійську знаєте на відмінно.
Бажаю англійську у році новому підтягнути, бо на вас чекають євромаршрути. В Україні будем перемогу святкувати, а у Європі просто обстановку поміняти.
В новім році хай чекають європейські далі. Тож читайте зарубіжну, ще й в оригіналі. Доведіть усьому світу, що ви нація розумних. У старому залишайте кожний і всякий сумнів.
Нерозв'язані задачі не беріть у новий рік, хай новий чекає, любі, у всьому підхід, хай віднімуться недруги і всі вороги, хай нулями просто стануть у житті вони, хай віра та надія помножиться на два і діляться із друзями новорічні дива. Хай у новому році всім щасливо живеться, нове свято перемоги до нас додається.
Бажаю забути про воєнні закони, в мирні часи цитувати Ньютона. Бажаю всім перемоги прискорення, мирної країни нашої творення. Про електрику усе знати, економно її витрачати. Майте силу тяги на фізичному фронті, швидкість перемоги уже на горизонті.
А мої вітання будуть лиш хімічні, хоч вони у всіх тільки новорічні. Береже хай Бог у новому році від хімічної зброї на кожному кроці. Хімія хай буде тільки на уроках, на столах домашнє, натуральні соки, очистимо наліт ворожій Україні. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Інформаційну війну бажаю всім подолати, новини достовірні тільки усім знати, із корисних веб-ресурсів дізнаватися, як триматися і як не зламатися, вірити в те, що разом ми всі сила, перемогу заслужила наша ненька Україна.
Вітаю всіх знавців історії воєнної нині території. Історію пишемо ми самі. Бажаю нашим ЗСУ поставити крапку одну, переможну, урочисту, квітами прикрашену, барвисту. Зичу для дітей і для батьків зустріти якнайшвидше своїх земляків живими, з букетами квітів, на Різдво перемозі радіти.
Бажаю бігати, віджиматися, у новому році спортом займатися. Українська нація здорова та спортивна. Покажемо Європі, що ми справжня сила.
Заспіваємо у новому році не тільки на музиці уроці, на кожній вулиці, у кожному куточку про матір Україну, про вишиту сорочку, щоб хотілося щодня вишиванку одягати і завзято, урочисто славень наш співати.
Спасибі скажу я ЗСУ, що нині для відео говорю, що можу гімназією керувати, у воєнний час дітей навчати.
З Новим роком, шановні ЗСУ! Бажаємо повернутися у домівку свою, де вас чекає ваша родина і наша незалежна найкраща Україна.
І з Новим роком вас вітаєм! Живими повертайтеся, благаєм. Несіть перемогу, ми вас чекаєм і з учнями в школі вже виглядаєм.
Зустрінем із квітами, хлібом і сіллю. Ви найдорожче, що є в Україні. Несіть швидше мир. Ми вас благаєм і тільки живими вдома чекаєм.
У новому році не буде врага супостата. Хай буде син і буде мати, і будуть українці незалежні на землі.